Бачите цю кнопку? Не натискайте її просто так. Вона може стерти всі дані додатку, і ви навіть не здогадуєтеся, що станеться після цього. У налаштуваннях телефону є небезпечна кнопка "Очистити дані". Для того, щоб її випадково не натиснути, давайте її знайдемо. Шукаємо пункт програми, вибираємо будь-який додаток, натискаємо "Сховище", і внизу у нас з'являється ця небезпечна кнопка "Очистити дані". Багато хто думає, для того, щоб очистити пам'ять, можна натиснути на цю кнопку, думаючи, що це просто очищення сміття, а потім не можуть повернути свої дані. Якщо ви її натиснете, додаток скинеться до заводських налаштувань. Це означає, що всі ваші акаунти, налаштування, історія використання – все зникне, ніби ви тільки-но встановили цей додаток. Єдиний випадок, коли ця кнопка може бути корисною, це якщо додаток глючить або не працює. Але навіть тоді спробуйте спочатку очистити кеш, це безпечніше. Поділіться цим відео, щоб ваші друзі теж не втратили важливі дані. А ви колись випадково натискали "Очистити дані"? Напишіть у коментарях.